Санкції не відповідають загрозам.
Was ist das? Ich spreche tu вашу мать! Was ist das?
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав Євросоюз сильніше вдарити по Путіну. Запропоновані елементи майбутнього пакету санкцій Є С щодо Росії не відповідають масштабу путінської ескалації та загрозі, яку він становить для Європи та всього світу. Ми закликаємо Є С сильніше вдарити по Путіну, щоб зупинити його. Це вирішальний момент, заявив міністр. Єврокомісія оголосила пропозиції до восьмого пакету санкцій проти Ер Еф. Зокрема, розширюється список санкційних осіб, запроваджується обмеження в сфері торгівлі, ціни та на нафту. Серед ключових моментів, які пропонує новий пакет, заборона імпорту рашистської продукції в розмірі сім мільярдів євро, додаткові заборони на надання європейських послуг, заборона громадянам Є С входити до керівних органів рашистських державних компаній. Крім того, нові санкції буде введено в основу обмеження цін на нафту.
Зараз поговоримо про це із Іриною Геращенко, співголовою фракції «Європейська солідарність». Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, сьогодні енергетична війна у світі набула фактично нових ознак, нових обрисів. Росія фактично вдалася до глобального терористичного акту, підірвавши ці два газопроводи в Балтійському морі. Як ви вважаєте, чи спонукається сьогодні наших партнерів на Заході до посилення допомоги Україні, до припинення будь-яких контактів з Росією, до посилення санкційних заходів проти Росії?
А, ну, якраз наша команда починає сьогодні новий раунд, так само наших міжнародних зустрічей. Петро Порошенко відправляється до Швеції, де матиме участь в великому безпековому форумі. І на всіх цих майданчиках ми будемо говорити і про псевдореферендуми, про цю спробу країни-крадія якомога швидше спробувати оформити крадіжку українських територій, про ядерний шантаж, про газовий шантаж. І очевидно, що дії Російської Федерації, вони потребують і вимагають дуже сильної, потужної, жорсткої реакції, нового пакету санкцій і надання Україні нового пакету озброєння. Тому що очевидно, що і мобілізація, і ядерний, і газовий шантаж – це спроба, ну, знову-таки, тиснути не тільки на Україну, яка сьогодні стікає кров'ю і платить дуже велику ціну за нашу незалежність, а й шантажувати весь світ. І тут дуже важливо, щоб, ну, наші партнери найближчі не давали можливості жодної Путіну продовжувати цю політику.
Ну, є які ще політичні інструменти для того, щоб зупинити принаймні Путіна от в, в намірах його використати тактичну ядерну зброю, про що вже теревенять їхні е, глашатаї, не знаю, вже більше тижня?
Перше, очевидно, що Російська Федерація має бути вишвирнута з усіх міжнародних майданчиків. Під час старту нової сесії Генеральної асамблеї ООН вже очільники Сполучених Штатів Америки, європейських країн заявили про необхідність реформування Ради безпеки ООН, де країна, яка туди незаконно абсолютно входить, порушує всі стандарти. Але цього недостатньо тільки а, вишвирнути Україну з усіх міжнародних організацій. А, потрібні сильні санкції. Очевидно, що всі російські банки треба відключити від свіфта. Потрібно, щоб в аеропортах європейських країн, країн цивілізованих не було росіян, щоб вони отримали повну візову заборону на е, контакти з цивілізованим світом доти, доки вони тікають від мобілізації замість того, щоб вийти на площі і протестувати проти агресивної політики Путіна. Так само, звичайно, ці санкції мають включити повне газове і нафтове ембарго. І ми знаємо, що цього поки що немає. Очевидно, що Путін от своїми діями хоче е, посилити ці страхи, які сьогодні є в Європейському Союзі щодо важкої зими, яку всі вони тут бояться, через е, збільшення тарифів на електро, ну, на електроенергію, на газ, на енергоносії. Але Європа переживе цю зиму без Росії. І е, справді Путін не розуміє, от який він підрив зараз робить своїй енергосистемі, так само своїм потужним можливостям експортним, але нас це не має цікавити. Ми маємо зробити все для того, щоб Росія стала країною-ізгоєм. Що стосується а, шантажу Путіна щодо застосування превентивної ядерної зброї, мені здається, що це потребує такого ж більш потужного відповіді світу щодо надання Україні не тільки, можливо, допомоги військової, а й залучення експертів для того, щоб ми могли дати більш серйозну відсіч агресору.
Ну, от якби зараз Україна сказала, давайте ми, ви приймаєте Україну до а, НАТО, це буде такою парасолькою, гарантом того, що а, Путін точно не використає ядерну зброю проти члена НАТО. Взагалі такий хід можливий?
Я думаю, що на сьогодні це нереальна історія, тому що ну, серед країн НАТО є ті, які не готові поки що такі прийняти радикальний крок, хоча це було би дуже правильно. Тому що сьогодні гарантом безпеки європейського простору є не тільки НАТО, а й Збройні Сили України. Ми бачимо, що своєю мужністю, своєю ну просто звитягою і професійністю наші Збройні Сили і контрнаступ організували, і дають відсіч агресору. Але очевидно, що, наприклад, надання Україні П Д Ч було би правильним абсолютно кроком. І Більш потужні заяви від країн НАТО, від НАТО щодо того, що Україна обов'язково буде членом Альянсу, сьогодні були би на часі. Взагалі від Альянсу, от як колективної інституції, дійсно нам би хотілося більш жорсткої реакції, не просто там занепокоєння, ну а чітких сигналів Путіну. Ми знаємо, що наші партнери публічно і непублічно подають ці сигнали Кремлю щодо ну, неприпустимості не тільки ядерного шантажу, а в принципі деградації такої безпекової на фронті, і говорять про застосування нових санкцій, але Путін розуміє тільки мову сили. Тому будь-які сильні кроки щодо зупинки агресора зараз на часі. Зараз на часі.
Ще не можу запитати вас про вашу реакцію і ставлення до інтерв'ю послині Німеччини Анки Фельдгузен, яка сказала про те, що неодноразово владі давали не те, що поради, а говорили про те, що в єдиний марафон, оцей, який триває інформаційний, потрібно вже якось відміняти, щоб люди мали можливість отримати інформацію з різних джерел. Чому, на ваш погляд, влада сьогодні не чує цих звертань, ну, від наших стратегічних партнерів, якщо тим більше ми взяли свої зобов'язання перед вступом до Європейського Союзу дотримуватися як мінімум прав і свобод зафіксованих, чи вірніше зобов'язань зафіксованих у тому акті, який Україна підписала, ставши асоційованим членом?
Перше, після двадцять четвертого лютого, коли розпочалася повномасштабна російська агресія, і українська опозиція, і наші країни-партнери просто тримають дуже правильну таку позицію, не критикуючи українську владу публічно, тому що всі ми об'єдналися навколо ключового – це відсіч російській агресії. Але очевидно, що є ті антидемократичні процеси, які викликають занепокоєння і в громадськості української, в опозиції, і в наших найближчих партнерів і друзів, які дійсно зацікавлені в демократичній, європейській і сильній Україні. І мені здається, що це другий такий потужний сигнал українській владі, який варто почути, уже озвучений публічно. Спочатку це стосувалося боротьби з корупцією.
Продовжуйте.
Я не знаю, на чому перервався зв'язок, але показово, да, що на питанні свобода слова і перервався зв'язок. Хочу сказати, що посли дійсно займають таку дуже делікатну позицію після двадцять четвертого лютого, не дозволяючи собі публічної критики дій української влади. І
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.